Цей пункт є так, якби багатофункціональний. Він у нас в першу чергу використовується як укриття для безпечності. В ньому створено опорний пункт незламності на 200 посадкових місць, де можна розташувати одночасно 200-220 громадян. Відповідно, крім того, є ще ліжкомісця, які в разі необхідності люди можуть відпочити, тривалий час відігрітися, зарядити павербанк, зарядити телефон, попити чаю, елементарні речі отримати, сходити в туалет. Ну і відповідно перечекати той період, найважчий той, який є. Вони можуть прийти сюди, тут завжди відчинено. Це робочий день з 8 до 17 години, але при необхідності, якщо буде погіршення ситуації, він буде працювати цілодобово, проводиться тут чергування. І ми імпровізували таку зону для дітей, є відповідно іграшки, є куточок для мами і дитини, де можна перепеленати дитину. Сама найбільша пікова ситуація це була на початку війни, у 22-му році, коли відкривалися пункти незламності. Відповідно, ми бачили завантаженість. Тут був пункт прийому внутрішньо переміщених осіб. Ми тут їх організовували, приймали, розселяли. Зато на сьогоднішній день ми готові до прийому людей. У 22-му році ми вчилися на тому, як це робити, як приймати, як людям пояснити, як задовольнити їхні мінімальні потреби. Бо ви самі пам'ятаєте, це був дуже великий вал людей на умовно маленький обласний центр. Якщо ми його витримали, значить, відповідно, ми готові прийняти інших людей, тому що ми одна родина.